Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні у нас з вами буде такий певний unpacking, мої замовлення із Косібели нещодавні, також дещо, що я замовляла на мейкапі, що так купувала, і що також мені із декоративки привезли із Польщі. Тому беріть щось смачненьке і будете дивитися, на що я весь час витрачала гроші. Робимо із вами традиційний кофт. Сьогодні він у мене буде за якісь вдалі покупки, тому що майже все, що я купувала, мені сподобалося, і я цим реально користуюся. Дякую. Тому що я люблю витрачати гроші на усіляку фігню, а тут, знаєте, такий був меч. Купувала і подобалося. Гарно виглядаю. І, напевно, ми розпочнемо із мого такого давнішого замовлення на Косібелі, тому що, чесно, я на неї підсіла. Я почала постійно купувати якийсь догляд, щось тестувати, мені потрібно завжди купувати щось для обличчя, і я помітила, що зазвичай на Косібелі найвигідніше замовляти. Іноді буває таке, що у нас на мейкапі є якісь знижечки, і я там можу замовити, але зазвичай вже все ж таки формую там корзину, вже мені це все діло відправляють, і в них там написано, що приходить десь за 7-10 днів, в основному десь за тиждень мені воно приходить, тому що йде не з України, а десь там із Польщі. Замовлення завжди приходить, і, знаєте, такими кульками, тому для мене це найкращий антистрес, можна собі спокійно з цим гратися, а потім я використовую ще ці кульки, коли хочу комусь відправити щось, там, наприклад, із косметики, коли я продаю, там щось мені не підійшло, ці кульки кладу до замовлення, і воно точно вже нічого не б'ється, або можна це все діло спокійно водичкою розчинити. І ще десь до Нового року я була замовила три засоби. Це була така сироватка від Isntree із ніацинамідом і вітаміном С. Також була замовила таку сироватку серум від Purito із ніацинамідом і там ще щось, якісь пептиди, кераміди. І також я була замовила кремчик від Purito, він виглядає так, але це був подарунок моїй мамі на Новий рік, але я вже ним також користувалася, тому можу про все детальніше розповісти. Якщо розпочати із цієї сироватки, то мені її назначала моя косметологиня, казала там додати в свою рутину, тому що в мене була закінчилася сироватка з ніацинамідом і вітаміном С, і їй на зміну <laughs> мені обрали таку сироватку. І, як ви бачите, я ще не багато нею користувалася, тому що після перших використань в мене було таке відчуття, ніби моя шкіра червоніє. І тому мені було трохи страшно, бо я це наношу зранку, і, знаєте, там проходить година, але все одно в мене так якось моя Т-зона, вона трохи червона, і я спочатку боялася, боялася її наносити, але останні, мабуть, тижні два активно почала нею користуватися, і бачу, що в мене шкіра почала більше сяяти, з'явився такий якийсь здоровий блиск, і я починаю кайфувати від того, яка стає моя шкіра. І я розумію, що вона почала ставати разом із такою штукою. Але ось ця перша реакція, коли шкіра червоніла, вона мене трохи збентежила, тому не знаю, поки що буду тестувати, буду користуватися, поки нічого такого, знаєте, ще точного про цю сироватку вам сказати не можу, але якісь такі перші зміни я вже почала бачити, і красиво, красиво почала виглядати шкіра. Мені подобається. Тут я змушена вам зізнатися в тому, що я просто закохалася. Цей серум від Purito, я його замовляла для свого хлопця. Але тепер Після того, як я цією штукою трохи покористувалася, я вже вчора замовила собі також цю пляшечку, і вона вже мені має прийти десь у п'ятницю. І я щаслива, бо в мене тепер буде своя така пляшечка. Я наношу цей серум не кожен день, а десь, знаєте, через день, раз у 3 дні. Це для мене більше про зволоження моєї шкіри, загоєння. І коли я розумію, що чогось занадто багато було в моїй рутині, там якихось доглядів, активів чи ще чогось такого, то я розумію, що ця штука мені треба, і мені подобається від неї результат. Я люблю нею мазюкатися ввечері, мені потрібно десь 3 натискання. Я знаю, що хтось менше наносить, ну мені 3. Я люблю 3 рази натиснути, і на ранок я прокидаюся з такою не шовковою, а з такою пружною, гарною, здоровою шкірою, що я хочу її навіть не мастити ніякими там косметичними, декоративними штуками, а просто ходити і весь день доторкатися і радіти тому, наскільки в мене прикольна шкіра. Тому цю штуку я навіть собі замовила ще також. Хоча я була виставляла TikTok із цією штукою, і багато хто написав, що вона їм не діє, вона їм якось не подобається, просто там легеньке зволоження дає і все, але для мене чомусь ні. Ця штука для мене спрацювала так, що я на ранок прокидаюся ніби з новою шкірою. Але я розумію, що цю штуку на кожен день мені точно не треба, тому ось так через день або раз у 3 дні я спокійно можу нею користуватися. І також в цьому замовленні в мене був ще кремчик, який я дарувала своїй мамі, і також його я використовую. Коли я його тестувала, я розумію, що його не на кожен день, а десь також раз у 2 дні, в 3 дні, тому що там така гелова щільненька текстура, і я розумію, що інколи мені його забагато. І тому я можу ним там помаститися раз в 3-4 дні, але після нього шкіра також, вона така зволожена, така гарна. Але єдине, що в нього є такий трохи якийсь аромат, навіть не знаю чого, чи якийсь він хвойний, чи якийсь такий незрозумілий, але з одного боку він мені подобається, з іншого боку, коли я наношу, він трошки мене, так знаєте, піднапрягає. Чи взяла б я собі такий крем? Можливо, б все-таки взяла, але знову ж не на кожен день. І цей кремчик він також із центелою, тому заспокоює шкіру, але знаєте, в мене такий ніби закритий гештальт, тому що я багато бачила той крем у рекомендаціях, і от я його спробувала, все. Я тепер щаслива, що я його нарешті спробувала і можу розуміти, чи я потім схочу його собі замовити також, чи все ж таки ось інколи брати у мами і все, і вистачить мені цього. Наступне замовлення в мене було із мейкапу. В мене закінчується мій такий крем-пілінг із мигдалевою кислотою 5%. І оскільки він закінчується, то я вирішила його повторити, тому що я зрозуміла, що без цього кремчику я тепер жити не можу. Тому що після того, як я прокидаюся зранку, коли я доторкаюся до своєї шкіри, в мене таке відчуття, ніби в мене шкіра знову народилася. Раніше я його використовувала через день, але тепер використовую раз у, мабуть, 4 дні, і мені цього вистачає. Я не знаю, що цей крем-пілінг робить із моєю шкірою, до того ж в мене чутлива шкіра, але все. Я більше не користуюся ніякими скрабами, ніякими пілінгами, тому що цієї штуки мені вистачає для того, щоб моя шкіра ніби як відновлювалася.
О, це така гарна шкіра на ранок, це такі доторки, ніби, знаєте, до такої дитячої дубки доторкаюся, тому 100% повторила цю штуку, повторила цю покупку, і в мене саме це і закінчується. Тут, якщо його присвітити, вже залишилося трішечки, там, мабуть, на 3-4 рази, і тепер знаю, що в мене така нова стоїть, і все, і мені не потрібно потім буде думати, замовляти чи не замовляти. Я замовляла щось за 350 гривень, це його нормальна ціна, тому що, ви знаєте, там на мейкапі ціни скакають як шалені, як дурні, 350-400 гривень – це окей. Якщо будете бачити більше, за 500-600, це неадекватна ціна, не беріть. Ви там, мабуть, уже думаєте, Настю, де декоративка? Хочемо декоративки. Перша декоративна покупка в цьому році – це хайлайтер від Revolution. У мене він у відтінку Beam Pink, і він такий ніби хайлайтер, але ніби рум'яна. Дівчата, хлопці, це найкращий рідкий хайлайтер у моєму житті. Це капець. Взагалі, я до цього собі дуже хотіла купити Шарлотту Тілбері, її рум'яна, її ось той бронзер чи скульптор, і також її рідкий хайлайтер. Хотіла весь цей набір так взяти, але потім подумала, що до Шарлотти я так ще фінансово трішечки не доросла і багато бачила в Тіктоці порівняння із цим хайлайтером і хайлайтером від Шарлотти, ніби вони там схожі трохи між собою. Я подумала, ну чому б не купити, тим паче я його побачила за 365 гривень, думаю, так, точно потрібно брати, точно купую. Взагалі не прогадала. Бо це я, мабуть, його замовляла 1 чи 2 січня, там саме був оцей день Анастасії, така думаю, все, роблю собі подарунок, тому що я відкладала, відкладала цю покупку. О, Боже, який це гарний хайлайтер, я навіть не знаю, як вам його показати. Сподіваюся, камера передасть це сяйво, але те, що цей хайлайтер робить з моєю шкірою, ну це просто якесь вау. Я коли наношу цей хайлайтер, а я його люблю наносити просто або спонжиком, так доторкаюся сюди, сюди, сюди і потім пальчиком розташовую, або наношу на руку і також так гарненько розташовую, розташовую, розташовую. Який гарний результат виходить. Воно настільки, з одного боку природне сяє, з іншого ні, але в мене вдома є три шафи купе, плюс ще дзеркало в ванні, плюс ще дзеркало в мене на туалетному столику. Я коли цим хайлайтером фарбуюся, в мене просто це вже ритуал. Підійти до одного дзеркала, туди-сюди, підійти до другого дзеркала, туди-сюди, підійти до третього дзеркала, це шафа купе, туди-сюди себе перезглядати, потім ще в ванну, потім знову за столик, і так все, знаєте, по кругу, по кругу, по кругу, поки мені не надоїсть дивитися на оці свої щічки, такі гарні, які блистять і виблискують. Цей Beam Pink. Будете його бачити, якщо ви любите кремові хайлайтери, якщо це ваша текстура, ну, просто любов, любов, любов. Ну і все, тепер це відео під загрозою, тому що мені потрібно себе роздивлятися. I'm sorry.
Це настільки гарно. Я не знаю, це навіть гарніше, ніж той хайлайтер від Ламель, який я просто обожнювала всім серцем. Все. Тепер він посунувся і на його місце став цей хайлайтер. І я щиро хочу вірити в те, що якщо перша покупка цього року була такою вдалою, то і всі наступні покупки також мають бути вдалими. Будемо просто в це вірити. Але не все так добре, тому що я знову повелася на якісь рекомендації, знову десь побачила, що рекомендують точковий засіб від прищиків і замовила. Тут має зараз бути біль і сльози, тому що ця штука коштувала 150 гривень, а за доставку я заплатила 100. 100 гривень за доставку і 150 коштує ця штука. І тут має бути мем про те, що якщо нова пошта подорожчала, то іди і замовляй через Укрпошту. І тут має бути ось те no, що все-таки краще заплатити 100 і замовити для мене новою поштою, ніж я буду замовляти Укрпоштою. Але так, трохи поплакали ціну про доставку і говоримо про цю штуку. Бачила її в рекомендаціях, що класний точковий засіб, набагато кращий, ніж від Dr. Jart. Але я результату, якщо чесно, не побачила. Скільки разів точково мазюкала на прищики, які були в різних стадіях, тільки зароджувався, вже так набрякав, ще щось. Я не помітила абсолютно нічого, за ніч воно точно не прибирає, якщо більше, ніж за ніч. Пришвидшення дозрівання і якось прибирання цього прища від цієї штуки я взагалі не помітила. Можливо, ви нею також точково користувалися, вона вам підійшла, обов'язково про це напишіть, але мені ні, не сподобалося. І також її не зовсім зручно набирати, тому тут я завжди ось так спочатку відкручую, потім туди один раз можу вушну паличку всунути, висунути, так поставити собі крапочки, все, і спокійно закриваю. Два рази точно туди ніякі бактерії я не засовую, але якщо, наприклад, наносити через цей носик, то ви можете всі обляпатися, все обляпати себе, раковину, де б ви не наносили, все буде просто обляпане. Результату не побачила, будете бачити такі рекомендації. Ну, хочете ведіться, хочете не ведіться, для мене воно просто не працює. Якийсь Derma Series. Буду ще дивитися, може якось запрацює. Знаєте, після цього відео воно вирішить, що ага, якщо ти мене насварила, то наступного разу я почну працювати. Окей, наступне, що я була замовляла, це те, що я також давно бачила в рекомендаціях, часто хотіла купити, але постійно боялася, тому що на цей бренд, на серію із блакитною матчею в мене пішла була жахлива алергія, і я боялася якось доторкнутися до цієї сироватки від Bielenda, така зелена серія, і вона також із мигдалевою кислотою. У мене саме закінчувався був той кремчик, і я думала, що куплю цю сироватку і все, і більше той крем не буду купляти. Але ні, зрозуміла, що крем точно повторю. А щодо цієї штуки, я замовляла за 250, здається, її гривень, і я нею боюся часто користуватися. Взагалі там було написано, що можна користуватися щодня, можна користуватися раз у декілька днів, і її потрібно наносити на суху шкіру, і, як на мене, 100% потрібно закривати кремчиком, тому що це така трохи липка сироватка, коли ви її наносите, таке відчуття, ніби трохи якось стягує обличчя, наносите трохи, все одно стягує, наносите багато, все одно буде стягувати, і обов'язково закриваю кремчиком, тоді ніби так непогано.
Я боялася, що на цю штуку в мене там шкіра почервоніє, випаде, відпаде, зранку прокинуся, нічого не буде. Ні. На щастя, шкіра ніяк так сильно, знаєте, не зреагувала на цю штуку, висипань начебто в мене не додалося, але розумію, що я нею геть трохи користувалася, щоб робити якісь висновки. Якщо від того кремчику я вже на ранок бачу якийсь результат, я вже відчуваю по шкірі, що щось сталося із нею, то тут ні, мабуть, тут потрібно довше нею користуватися, довше тестувати, але на кожен день я її точно боюся вводити, моя чутлива шкіра цього не переживе, а десь раз у 3-4 дні я нею все ж таки користуюся на ніч, ввечері, і воно нам обіцяє, що мають якось звужуватися наші пори, шкіра ставати пружнішою, але мені це точно не потрібно, я ще молоденька для такого. Тому будемо дивитися, як вона себе буде поводити, можливо, я вам розповім далі в весняному догляді, відео про весняний догляд, або ж розповім, де в мене будуть порожняночки, можливо, вона в мене колись та й закінчиться. До речі, тут після відкриття 3 місяці вона тільки діє, тому потрібно швидше її використовувати, з кимось ділити, бо сама за 3 місяці я її точно не використаю. І я це, до речі, побачила тільки що 3 місяці, тому будьте уважні. Але, як на мене, краще я просто б через би купила цей кремчик з мигдалевою кислотою, ніж цю сироватку. Але хто знає, може вона мені там покаже ого-го. Покаже. Наступне своє замовлення з Косібели я вже робила після Нового року, і там я замовила гідрофільну олію від Etude House, також замовила для себе ноунеймний тонік від Geek and Gorgeous, тому що я вам вже показувала від них сироватку, яка в мене була, але про тонік там взагалі не було ніяких відгуків, нічого, я й не бачила її ніде в рекомендаціях, тому це, знаєте, було таке замовлення на осліп, і звісно, що я замовила зараз найпопулярніший тональний крем, який радять косметологи, косметологині від Purito, цей BB-крем у 21-му відтіночку. Тому поїхали. Спочатку, мабуть, про гідрофільну олію, коли я виставила була в сторіс про те, що я її замовляю, подивіться, на мейкапі вона 1200, а на Косібелі 565, то мені почали писати, що не купуй, вона погана, від неї можуть бути комедони, прищики, а я вже на той момент просто оформила замовлення. І ви ось це розумієте, я вже оформила замовлення, така радію, що за хорошу ціну купила цю штуку, і тут мені люди почали масово писати, воно погане. І я така просто сиджу і думаю, господи, чи відміняти те замовлення, чи що робити, але добре, що я його не відмінила, не скасувала. Взагалі, ця олійка, вона приходить трохи не так, у вас окремо йде цей дозатор, а ця вся штука закрита трішки іншою кришечкою, і ви просто потім кришечку знімаєте, дозатор вставляєте, і так воно точно не протече, і ви бачите, що воно жодного разу до вас ще не відкривалося, плюс там ще була така захисна як пломба, тому я була впевнена, що з цією штукою все в порядку. Коли я почала нею користуватися, знаєте, я так трошки боялася, тому що ці всі історії, що буде обсипати, така, ну окей, спробуємо, подивимося, що воно з того вийде. І насправді все було окей, прищиків поки ніяких нових комедонів в мене не вилізло, на щастя, і мені вистачає одного натискання для того, щоб повністю змити макіяж зі свого обличчя. Що ж до цього тоніку, то я його трохи не зрозуміла, тому що от якогось такого зволоження, як в мене від того синього тоніка від Panking Йол, я не відчуваю. Це класний формат, тому що я обожнюю тоніки, які потрібно пшикати, а не на руки наносити і потім уже на обличчя. Але це дуже-дуже сильно пахне якимось дитячим кремом. Я не сильно люблю запахи дитячого крему, тому трохи дивна штука, я не відчуваю такого зволоження, якого б я хотіла відчувати, бо те, як понаписували там, що цей тонік має робити, я аж очікувала це все, мабуть, але або хоча б половинку з того, що там було прописано. Але ні, 110 мл коштував щось, здається, до 400 гривень. Потрібно ще тестувати, геть трішки ним користувалася, ще трохи протестую і потім думаю, що вам дам якийсь такий повний відгук, але поки що те, що він має робити і те, що він робить, ну трішки якось в мене такий дисонанс в голові, щось трохи не те. Але, на щастя, шкіру не подразнює, а ви знаєте, що якщо щось не подразнює мою шкіру, то то вже просто цілуємо, любимо і оберігаємо. Звісно, я не втрималася і замовила цей тональний від Purito, ну бо про нього вже всі говорять, і ще до цього такого хайпу, який стався, мабуть, взимку на цей тональний. Я бачила в своїй косметологині його, що вона його постійно радить, що вона сама ним фарбується, що вона задоволена, тому я така, чому б не замовити, чому б не перевірити. Єдине, що там, як на мене, трохи такі проблеми із кольорами, тому що, наприклад, 13-й відтінок, він сильно жовтий, в мене 21-й, він сильно сірий, але, як на мене, він непогано виглядає на обличчі, тому коли я дивлюся в дзеркало, так, тому що якось зі світлом він трохи якийсь зажовто-сірий. Коли я дивлюся на себе в дзеркало, виходжу на вулицю, роблю фотографії, розумію, що різниці, особливо з моїм обличчям та шиєю, немає, тому нормально. Такий сіруватий набагато кращий, ніж би я взяла щось таке жовте і просто ходила як така макака. Дякую, що хоча б є 21-й відтінок, але, як на мене, не вистачає в цій лінійці саме кольору для білосніжок. От треба зробити було б щось для білосніжок. Цей тональний дуже люблю за те, що він не комедогенний, те, що він має підходити усій і кожній, але, як на мене, усій і кожній він точно не підійде, тому що він залишає такий вологий фініш, у вас така шкіра, така glow, трохи сяє, трохи така жирненька. Якщо ви любите такий ефект, то він вам може сподобатися. Якщо ви таке не любите, ну то sorry, потрібно просто пройти повз, особливо жирній шкірі, тому що якщо ви не любите блиск, а я навіть перед відео заматувалася дуже гарно пудрою, навіть не пензликом, а так гарно спонжем вбивала, і все одно мені вже здається, що я починаю сяяти. Сяяти я, звісно, люблю, але інколи розумію, що мені цього сяйва забагато, користуватися буду, мені подобається, почервоніння, подразнення ніякого немає, прищиків поки що він у мене не викликав. Дякую, тому що є такі тональні, з якими ти просто розумієш, що це потрібно терміново викидати, і цим користуватися тобі точно не потрібно. Цей тональний коштував 435 гривень. Ну, ніби непогана ціна за те, що ніби не має вам провокувати ніякі прищики. Але із цим тональним треба бути такими обережними, тому що коли я його вперше користувалася, спробувала, Це жахливо все лягло, мені взагалі не сподобалося, я думала, господи, що я замовила, а виявилося, що, по-перше, я багато нанесла, а по-друге, я це все діло розподіляла спонжиком. Як завжди, там нанесла на руку б'юті-блендером і почала це все діло наносити на свою шкіру. Найкраще його просто взяти так невелику кількість, так, трохи нанести як ваш звичайний кремчик, так розподілити пальчиком, а вже потім взяти і вбити б'юті-блендером так гарненько, не втирати, не втушовувати, а просто вбити. І у вас, якщо є якісь залишки, вони залишаться на попці вашого б'юті-блендера, а сам тональний він ляже набагато краще. Тому, як на мене, такий варіант спочатку пальчиками, а вже потім вашим цим пипдиком, то це найкращий варіант, плюс буде економитися, ну, десь половина цього тонального, це 100%. Тому з ним потрібно ще трохи потоваришувати, подружитися, але, чесно, я б ще раз би цю штуку повторила. Але аби був якийсь більш відтінок білосніжний, от щось для білосніжок. Якщо Purito зроблять щось для білосніжок, от те саме, але просто світліший відтінок, все, просто забираю, купую і буду користуватися із задоволенням. У цьому відео я також вирішила показати міцелярку, яку я вчора купила за 54 гривні, тому що вона знову популярна. Вона популярна в Тіктоці. Це відео просто можна назвати «Настя скуповує все, що популярне в Тіктоці». Мені взагалі не сподобалася ця міцелярка. Окей, витерти тіні з оченят, окей, витерти брови, норм. Просто шкіру обличчя я побоялася витирати, тому що я навіть і дорожчими міцелярками це не роблю. Цією то взагалі, ну, краще не потрібно. І після того, як я найпротерла вчора оченята, тіні, то в мене, знаєте, так пройшло секунд 10, 15, 20, і ніби очі так стягнулися, почали трохи пекти, мене це почало напрягати. І ця штука не змила мені Maybelline Sky High. Не знаю чому. Тому туш є запитання, як ця штука змиває. Я так розумію, що є така срібна пляшечка, можливо, вона краще буде змивати туш, але ця... Буду її просто використовувати для того, щоб витирати свочі, а для щоденного зняття макіяжу вона мені точно не підійде. Ну, можливо, хіба я там не використовую туш, тоді, можливо, буду нею якось витирати і швиденько це все діло змивати. Але не раджу. Якщо ви користуєтеся цією міцелярною, вона вам подобається, аргументуйте. Мені страшно наносити на себе міцелярку за 54 гривні, чесно, дуже страшно. І останнє, що мені було прийшло нещодавно із Польщі, це одна новиночка і одна така стариночка, але для мене все ж таки новиночка, це рум'яна від EVELINE. Вони анонсувалися на вихідних, що вони виходять, і в понеділок анонс був, що уже в понеділок їх можна буде купити в фізичному магазині Хебе, і вже в понеділок, як тільки вони вийшли, мені їх уже купили. Не запитуйте, як так сталося, ну якось так випадково, але було. Я купила в 03 відтінку, це новинка, там вийшло три кольори, три відтінки, я взяла в 03, тому що для мене він такий літній, більш яскравий, гарний і з ним якось приємно виглядає обличчя, тому що інші кольори в мене ніби є, і хотілося чогось такого новесенького для мене. Цікаві рум'яна, це навіть не кремові рум'яна, це рідкі такі рум'яна. Взагалі тут ще написано чомусь 4 в одному.
Це не 4 в одному, це просто 2 в одному, це рум'яна, і це може бути як такий тінт помада. Все. Тут навіть написано Velour, Cheek and Lip Color Balm. Чому тут написано 4 в одному? Я досі цього не можу зрозуміти. Це просто рум'яна і це просто для вуст. Все. Де ще дві якості? Я не розумію. Коли ви їх так наносите на руку, то це якась така кремова рідка субстанція. Потім, коли ви її розподіляєте, це все діло перетворюється в щось таке велюрове, гарне, яке ніби так фіксується на вашій шкірі і просто сидить. Але якщо там випадково якось рукою зачепити чи ще щось, все, вони у вас просто почнуть швиденько-швиденько зникати. І вони все ж таки сподобалися, чимось вони мені трохи нагадали Rare Beauty від Селени Гомес. Я не сильно люблю якось так співставляти люкс і бюджет. Я не із тих людей, які там, о, є аналог, можна купити і все. Ні, я спокійно розумію, чому люди купують люкс, чому люди купують бюджет, але я більше про те, що за тими відчуттями, коли я пам'ятаю, як я тестила рум'яни від Rare Beauty і як я тестила цю штуку, в мене були схожі такі відчуття, схожа текстура, схоже якесь таке нанесення. Звісно, Rare Beauty, вони, мабуть, більш пігментовані, але тут також однієї крапочки вистачить для того, щоб повністю у вас така була гарненька щока. Єдине, що, знову ж, не будуть триматися у вас дуже довго. Рада, що в мене ця штука з'явилася, рада, що можу робити на неї огляд, і надзвичайно щаслива, що можу нею фарбуватися, тому що зараз я почала майже постійно фарбуватися лише цими рум'янами. Не знаю чому, як блиск на вуста не сильно мені якось подобається, а от як рум'яна просто ідеально. І остання моя покупка – це туш популярна від Maybelline Lash Sensational. Єдине, що я взяла її в такому коричнево-брунатному відтінку, бо я зрозуміла, що моя Sky High, все, я не можу нею користуватися, вона мене дратує, та щіточка, яка постійно гнеться, ти хочеш щось нормально промалювати, вона знов загнулася. Важко. Захотілося класики, захотілося і класики, і чогось незвичного, тому такий брунатно-коричневий колір, те, що мені подобається, і буду, думаю, далі шукати, тестувати якісь туші, які також будуть мене цікавити. Але поки що, знаєте, хотілося фарбуватися чимось уже перевіреним, що ти знаєш, що воно буде працювати. Єдине, що такий незвичний колір, і поки що мені ця туш капець як подобається. Очі виглядають набагато кращими, набагато гарнішими, ніж із чорною. Можливо, це через те, що в мене карі очі, можливо, це просто через те, що коричнева туш виглядає більш природніше, не знаю, але набагато більше сподобалося користуватися такою коричневою, ніж просто чорною. Хоча зараз на відео особливо так в дзеркалі різниці не бачу, але якщо так під світлом якось так особливо дивитися, різницю буде видно, особливо на сонечку, але оцінила я цю штуку, оцінила реально. І такими були мої покупки за останній місяць. Також в мене є ще одна посилка, але вже із декоративною косметикою, із сайту, про який я вам вже точно говорила, але ще жодного разу не замовляла. Мені давно кортіло там щось замовити, тому нарешті я зробила замовлення, воно мені прийшло. Я вже навіть дещо почала тестувати, тому в наступному відео ми з вами подивимося, що я там і де замовила саме із декоративної косметики. Дякую, що були зі мною протягом цього відео. Також у коментарях можете написати, де ви любите замовляти косметику декоративну, де ви любите замовляти якусь доглядову, тому що розумію, що Все більше і більше з'являється якихось сайтів, хочеться все тестувати, хочеться просто, знаєте, замовити все, що є на цій планеті, але поки що цього зробити нереально, бо коли мені те все діло тестувати, ви знаєте, що я вас дуже-дуже сильно люблю, цілую, міцно обіймаю, і звісно, що ми не забуваємо донатити на нашу армію, тому що що? Тому що перемога близько. Дякую за перегляд.